Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, доєднується до, до нашого ефіру. Наші вітання в цій порі.
Вітання і доброго спокійного вечора.
І аби так було, та. Слухайте, наскільки прогнозованим, непрогнозованим, інакше, сподіваним чи несподіваним для вас було ось це рішення Нобелівського комітету?
Е, рішення Нобелівського комітету, мабуть, завжди є несподіваним і, е, е, зокрема, коли йдеться про е, присудження премії миру, завжди включається фактор, і е, він є присутнім е, певної політичної доцільності. І, власне, те, що представниця якраз опозиційної е, партії, скажімо, активістка Венесуели, яка саме зараз є теж однією з держав, щодо яких відбувається тиск, по-перше, з боку Сполучених Штатів Америки, по-друге, дуже напружена ситуація з дотриманням прав людини в цій державі. Відповідно, ці всі фактори вплинули, звичайно, на рішення Нобелівського комітету присудити премію саме Марії Мачадо. І, відповідно, про це, скажімо, про кандидатів, навіть про короткий шорт-лист не було відомо, хто входив до нього, тому говорити про те, що це очікувана і сподівана номінація, звичайно, це було б перебільшенням. І навіть здогадуватися, з якого куточку земної планети буде той чи інший кандидат, було б дуже складно. Але абсолютно точно, що це не був би той же самий заявлений Дональд Трамп чи хтось із таких відомих політичних діячів, які так само розраховують, що вони можуть бути номінантами, якщо говорити вже про цей аспект.
А, ви знаєте, а, а чи було в історії, були в історії випадки, коли Нобелівську премію миру не присуджували? Е, В час, коли в Європі триває найбільша з часів Другої світової війна, е, війна в Газі, в Ізраїлі, ну, є домовленості, але вона не закінчилася.
Так.
Ця війна триває з сорокових років з паузами, але вона продовжує тривати. Е, Валерій Чалий пропонував взагалі, аби було б добре, аби Нобелівський комітет, е, ну, поставив цю премію на паузу. Було таке?
Так, звичайно, були періоди, це були періоди Першої світової війни і період Другої світової війни, коли Нобелівський комітет, ну, давайте говорити так, що під час Другої світової війни Норвегія перебувала, Швеція і Норвегія, а в Норвегії саме ухвалюється рішення, перебувала під окупацією. Фактично вона була сателітом, союзником фашистської Німеччини. Відповідно, процес навіть оці збору інформації, роботи щодо ухвалення кандидатів і номінантів на цю премію були просто неможливими. Тому і Перша і Друга світові війни вони зупинили роботу цього комітету і, власне, процедуру з призначення лауреатів премії миру. І, звичайно, є раціо в тому, щоб говорити про те, що, ну, по-перше, це треба визнати, що це найбільша війна на континенті, ми це розуміємо і несемо, українці, весь тягар цієї війни. І Європа лише повторює про те, що вона вже починає втомлюватися від цієї війни, але фактично вона не може її оцінити навіть гігантський масштаб і той вплив, який ця війна спричинює для всього європейського континенту, тому що ми говоримо про те, що перше, поламана система безпеки, яка була встановлена після Другої світової війни. І е, світ тепер, ну, виглядає надто крихким, оскільки е, така ж сама Росія або інша держава, умовна, умовна Росія, це може бути Китай, може бути якась третя держава, може вчинити акт агресії, який буде сягати рівня світової війни, при тому, що держави володіють дуже потужним і ядерним, і іншим потенціалом, і така війна може призвести до катастрофічних наслідків. І, відповідно, зараз ми говоримо про те, що Нобелівський комітет міг би так само звернути увагу на те, що ця війна є фактично третьою світовою війною, і, відповідно, міг би поставити на паузу і тим самим привернути увагу ще раз, призупинивши процес призначення Нобелівського лауреата, відповідно, актуалізувати цю тему війни в Україні і поставити як першочергову і як в залежність від призначення цього кандидата.
Ну, якщо говорити про, скажімо, вплив на, ну, на, на формування так ось цього порядку денного, ось цього запиту е, під час присудження е, нагороди, під час формування ось цього переліку теж лауреатів, е, чи завжди порядок денний впливав і чи повинен він, зрештою, впливати те, що відбувається на континенті, те, що відбувається у світі, чи все це е, мало безпосередній і має безпосередній вплив на, е, скажімо так, на мотивацію, на рішення е, Нобелівського комітету?
Ну, якщо подивитися весь перелік нобелівських лауреатів, то там ми знайдемо і видатних політичних діячів, і а, ті ж самі видатні а, міжнародні організації, той же самий Міжнародний комітет Червоного Хреста, хоча ми розуміємо і бачимо а, всю його, будемо говорити так, силу і слабкість умовні в цій сьогоднішній війні Росії проти України. Але разом з тим вони є нобелівськими лауреатами миру, такі організації, відповідно, можуть пишатися своїми здобутками, навіть тим, що от вони випрацювали ті ж самі стандарти міжнародного гуманітарного права, ухваливши і розробивши і ухваливши ті ж самі Женевські конвенції, попередньо Гаазькі конвенції були, пам'ятаємо, після Першої світової війни, які стосувалися гуманітарного підходу до військовополонених, в першу чергу, до цивільного населення, яке потерпає від війни. І оцей зазначений вами в питанні політичний вплив, звичайно ж, присутній і впливає на присудження відповідно премії кожного року або кожного періоду з врахуванням того, якими будуть, ну, будемо говорити так, наслідки від цього присудження. І ну, давайте говорити про те, що той же самий Нобелівський комітет дбає і про своє реноме, про свої репутаційні ризики, прагнучи показати свою, по-перше, неупередженість, по-друге, високу кваліфікацію. Давайте згадаємо, що Нобелівський комітет, він ухвалює рішення, а під цим Нобелівським комітетом працює фактично дослідницька установа, інститут, яка готує матеріали, аналізує всі подані кандидатури, які збираються з усього світу, і висловлює рекомендації як позитивні, так і негативні, хоч ми не стоїмо в тому процесі, але можна здогадатися, що там дуже така ґрунтовна робота відбувається, і, відповідно, на шальках терезів лежить дуже багато факторів, коли ухвалюється рішення щодо і короткого листа, цього шорт-лист, там де п'ять кандидатів, відповідно, коли вже з цього короткого листа обирається один нобелівський лауреат. Тому, як на мене, тут говорити про, скажімо, таку спонтанність або випадковість ухвалення рішення, не знаючи всіх тих факторів, які лежали на шальках терезів при ухваленні цього рішення, при підготовці, тому що там є, мабуть, інформація, якою ми не можемо володіти. Відповідно, це все враховується. Ну і, звичайно ж, те, що ось ви зазначаєте, це політичний вплив на ситуацію і на ситуацію в світі, на ситуацію в регіоні, і, відповідно, це так само є одним з тих факторів, які ми зазначили.
Не про Нобелівську премію. Ми почали з того, що фіксується порушення прав людини в окупованому Криму. Це не новина, як і новина про те, що ну, зараз на це вплинути неможливо. Росія не зважає на правила поводження з військовополоненими, наприклад, на виконання Женевських конвенцій, байдуже їй. Чи можливо зібрати ось ці дані і постфактум зафіксувати і притягнути винних до відповідальності? Чи те, що там відбувається за зачиненими дверима окупованого Криму, окупованих територій, колоній, все от на цьому крапка?
Я би, мабуть, не ставив питання і не стверджував, що всіх, хто вчиняє ці злочини, будуть притягнуті, по-перше, проведені через судові процедури і притягнуті до відповідальності. На жаль, реальність така, і ми це бачимо і фіксуємо від моменту війни, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Нагадаю, що ми збирали інформацію і маємо широку базу даних щодо вчинених злочинів, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Ці злочини фактично залишаються і нерозслідуваними, і непокараними. Тому ставити питання про те, що можна буде, скажімо, і спливає навіть термін давності притягнення за вчинення цих злочинів, тому що вони не кваліфікувалися на той час як воєнні злочини, злочини проти людяності. Це були, звичайно, кримінальні злочини, убивства, катування, позбавлення волі, без прив'язки до тієї ж самої чотириста тридцять восьмої статті Кримінального кодексу, яка тоді визначала закони, порушення законів та звичаїв ведення війни, а зараз вона перекваліфікована вже і має назву воєнні злочини. І відтак вона не має терміну давності, і можна буде притягати до відповідальності там умовно і через двадцять, і через тридцять, і через п'ятдесят років, але ми розуміємо, що це буде теж примарна можливість. Тому тут треба говорити про те, щоби були, по-перше, визначені ключові відповідальні особи за вчинення таких злочинів, яких може бути там умовно декілька десятків, можливо, декілька сотень, щодо яких будуть проведені відповідні судові процеси. На це спрямований той же самий спеціальний трибунал з питань агресії, який має розглядати вище відповідно політичне і військове керівництво, яке буде відповідати за вчинення і організацію широкомасштабної агресії і режиму окупаційної влади Російської Федерації на цих територіях. Це, як на мене, найбільш вірогідний напрямок, який має бути підтриманий і, відповідно, залежатиме так само від результатів закінчення цієї війни, тому що, будемо відвертими, в сьогоднішніх реаліях і умовах, коли Путін продовжує залишатися лідером держави, яка здійснює агресію і продовжує наступальні дії, як би то не було, відповідно, говорити про те, що реальність притягнення Путіна, скажімо, в найближчі тижні чи місяці до відповідальності є фактично нульовою, незважаючи на, скажімо, ті ж самі ордери на арешт, які ухвалені були, пам'ятаємо, ще від березня дві тисячі двадцять третього року. Путін має такий ордер на арешт, ще п'ять російських посадових осіб відповідальних за вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, так само мають ці ордери на арешт. Але реальних перспектив і от, відвідини того ж самого Душанбе, відвідини Улан-Батора Путіним, держав, які ратифікували Римський статут і, відповідно, мали б діяти відповідним чином, ну, як мінімум, не запрошувати на територію цієї держави, щоб уникнути репутаційних ризиків, відповідну особу, щодо якої існує ордер на арешт, ухвалений Міжнародним кримінальним судом. І, до речі, це ще одна із таких ознак того, що міжнародна система притягнення до відповідальності за вчинення міжнародних злочинів так само зазнає деградації і на сьогоднішній день є слабкою. Це теж дуже погана ознака, і вона впливає так само і на ефективність створення цієї нової інституції, відповідного спеціального трибуналу з питань агресії, який є за свої...
Олександре, маємо, не маємо часу, тому даруйте, перебиваю вас, щоб встигнути ще одне. Ви згадали про ордери на арешт російських військових злочинців. Так от, коли їх оголосили, ви якраз були в нашому ефірі. Ми говорили за, про ордери за удари по українській енергетиці, по цивільній інфраструктурі. От знову ці удари повторилися. А тепер можуть бути нові ордери чи вже ні? Менше хвилини.
Можуть бути, так. Ми можемо чекати, але ефективність.
В стані, в стані міжнародний суд, суд їх висувати?
Це, це все може бути, відповідно, ми, ми чекаємо на нові ордери, але я б сказав, що це буде пов'язано не лише з питанням енергетики, це і питання місць несвободи на окупованій українській території і на Російській Федерації, де тримають українських військовополонених і цивільних осіб.
Спасибі вам велике. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був у нашому ефірі.